Менш ніж за рік порожня й холодна зала перетворилася на сучасний коворкінг, у якому під час тривоги студенти можуть продовжувати навчатись.
В цьому просторі можна безперервно навчатися, працювати, розвиватися, спілкуватися. Такий повноцінний нетворкінг.
Розумне бомбосховище побудоване на базі старої бібліотеки і одночасно може вмістити до шестисот людей. Тут можна працювати і вести переговори в спеціально облаштованих кабінетах, читати книжки в сучасній бібліотеці, відпочивати, займатися спортом та навіть повноцінно поспати під час довгої повітряної тривоги. Для цього є невелика спальня з компактними ліжками-трансформерами. Побудова смарт-шелтера обійшлась Кластспейсу і низці інших донорів в чотириста п'ятнадцять тисяч доларів. Сьогодні смарт-шелтер у ка пе і працює у двох режимах. Перший режим укриття під час повітряної тривоги, другий режим сучасного коворкінгу.